Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Зануримося відразу в Слово Боже. Ми продовжуємо вивчати книгу Рут. Ми закінчили на другому розділі 20 вірші. І сказала їй Наомі: близький нам той чоловік. Як ви пам'ятаєте, вона повернулася з благословінням від Бооза й ефу ячменю. Ефа – це міра, єврейська міра ваги, яка говорить про запас на 10 днів. Ефа ячменю. Отже, вона принесла весь цей запас із собою. Її свекрусі було достатньо одного погляду, щоб спитати, хто дав тобі усе це добро. І вона згадала ім'я Боаза. Знаєте, жінки, вони дивовижні. У них є інтуїція. Наомі одразу зрозуміла, що щедрість, яку проявив Бооз до Рут, говорила про те, що він закохався в неї. Наомі навчила Рут, як зробити пропозицію Боазу. Боаз міг думати, вона молода дівчина. Хоча я і холостяк, вона може подумати, що я тисну на неї. Він міг думати що завгодно. Він не поспішав, і вона лягла спати біля його ніг. Це було публічне місце, тому в цьому не могло бути нічого такого. Це був тогочасний звичай. Можна було попросити свого близького родича викупити когось, одружитися. Отже, погляньмо на цю історію. І сталося опівночі, і затремтів той чоловік та й звівся, аж ось жінка лежить у приніжжі його. Ви теж затремтіли б, якби прокинулися серед ночі, а біля ваших ніг лежить жінка, чи не так? Зверніть увагу на цю фразу «у приніжжі його» або біля його ніг. Не забувайте, що Боаз – це прообраз нашого Господа Ісуса Христа. Коли ви знаходитеся біля Ісусових ніг, це означає, що ви звеличуєте Його, а себе применшуєте. Це акт поклоніння. І щоразу, коли ми читаємо в Євангелії, як хтось падає біля Ісусових ніг, то бачимо, що потім ця людина отримує чудо. Вона приймає Ісусову викупну силу. Ця людина може бути хвора, та цій немочі доведеться піти геть. Амінь. Отже, вона опинилася в потрібному місці, біля його ніг. І він сказав, хто ти? А вона відказала, я невільниця твоя, Рут, простягни ж крило над своєю невільницею, бо ти мій родич. Вона каже, візьми мене під своє крило. Я хочу показати вам, що це за крило. У єврейській Біблії, у книзі «Числа» Бог каже, що юдеї мають використовувати таліт, молитовне покривало. Вони покривали себе ним. Ось чого торкалися люди. Таліт Ісуса має одну відмінність. Біблія говорить, а для вас зійде сонце моєї праведності із зціленням на крилах його. Вони називали ось це крилами. Зцілення на крилах його. Коли Месія прийде, то зцілення буде на крилах його. Ось чому Біблія говорить, що той, хто торкався краю його одежі, це край, отримував зцілення. Згадайте жінку, яка 12 років страждала від кровотечі. Щойно доторкнувшись до нього, вона отримала зцілення. Отже, образом чого є це? І це ще важливіше. Чого це образ? Праведності. Амінь. Коли ви торкаєтеся його праведності, не своєї праведності, не своєї праведності за ділами, а його праведності за вірою. Амінь. Ваша кровотеча зупиняється. Я почую амінь. Отже, в кожного юдея було таке молитовне покривало. У Бооза воно також було. Він був неодруженим. Воно завжди було поруч з ним.
Найімовірніше, він спав у ньому. І коли він прокинувся, то побачив Рут біля своїх ніг. І вона сказала: «Візьми покривало та вкрий мене». Знаєте, що це означає? Одружися на мені. Бо під час одруження юдей віддає своє молитовне покривало своїй нареченій. Це образ того, що він викупляє все, що вкриває. І коли вона сказала: «Вкрий мене своїм крилом», вона так запропонувала йому одружитися.
Take your wings to him.
Викупи мене, виконай роботу викупителя, поверни втрачене майно й одружися на мені. А він сказав: «Благословенна ти в Господа, дочко моя, твоя остання ласка до мене ліпша від першої». Погляньте на 11-й вірш. А тепер, дочко моя, не бійся, усе, що скажеш, я зроблю тобі, бо все місто народу мого знає, що ти жінка чеснотна. Амінь. Боаз каже, що вона чеснотна жінка. 12-й вірш. А тепер справді, що я родич, та є родич ще ближче від мене. Він каже, що є родич ближче від нього. Ми поглянемо на це згодом. Інакше кажучи, він каже: я хочу викупити тебе зараз, але є родич ближче від мене. Перше слово має бути за ним. Він має вирішити першим. Ночуй цю ніч, а ранком, якщо він викупить тебе, добре, нехай викупить. А якщо він не схоче викупити тебе, то викуплю тебе я, як живий Господь. Лежи тут аж до ранку. І лежала вона у приніжжі його аж до ранку. І знову ми бачимо, що вона лежала біля його ніг. Я хочу сказати вам наступне. Знаєте, що Ісус говорить сьогодні церкві? Відпочивай, відпочивай біля моїх ніг. Я попіклуюся про тебе. Бог хоче, щоб ви відпочивали. І встала перша, ніж можна розпізнати один одного. А він сказав, нехай не пізнають, що жінка приходила на тік. Він захистив її гідність. І він сказав: Рут, дай хустку, що на тобі, і подерж її. Отже, на ній була хустка або вуаль. Коли він каже «дай хустку, що на тобі», то в ті часи, коли чоловік просив жінку показати обличчя, це означало, що він одружується на ній. Він каже: «Я приймаю твою пропозицію». Чудовий звичай, чи не так?
So he unveiled, he asked her
Отже, він попросив її зняти хустку.
to bring the veil. So she passed the veil, she held it
І тримала вона її, а він відміряв 6 мір ячменю і поклав на неї.
on her. Now, when she was gleaning,
Коли вона збирала, то отримала одну міру, одну ефу.
now she has,
А тепер вона отримала 6 мір.
which is what?
Це запас на 60 днів.
Supply.
Церкво.
There are believers who work in
Деякі віруючі працюють на полі Господа і отримують лише одну міру благословінь.
the field of the Lord. They only blessing. Okay? But they are those
А дехто замість того, щоб піти на служіння Господа, йдуть до Господа служіння.
of the Lord, they go for
Вони йдуть не за його дарами, а за тим, хто дає їх. Замість того, щоб шукати зцілення, вони шукають цілителя. І знаєте, що вони отримують? У шестеро більше. Алілуя! Цікаво, хто ви?
Ви тут, щоб отримати Його зцілення? Амінь. Його викупну силу? Усе це добре. Він хоче зробити це для вас. Він хоче зробити це для вас більше, ніж ви уявляєте. Та знаєте що? Ми тут заради нього. Отже, сцена готова. Він викупить її. Та не забувайте про родича, який ближчий від нього. І перше слово за цим родичем. Повернімося до історії. Слава Богу! Ви вчитеся чомусь? Останній розділ. Ми будемо закінчувати цим. Отже, четвертий розділ. А Боаз прийшов до брами та й сів там. Аж ось приходить родич, про якого говорив був Боаз. Пам'ятаєте про близького родича? Тут не вказується його ім'я. Отже, він має перше право, бо він ближче. І він сказав йому: зайди сюди, послухай і сядь отут. І той зайшов і сів. Коли він сказав тому чоловіку сісти, той сів. Погляньте на другий вірш. А Боаз узяв 10 мужа зо старших того міста та й сказав: сідайте тут. І вони посідали. Чому 10 чоловік? Бо це число закону. 10 заповідей. Отже, закон має бути за свідка в чомусь. Ісус, Викупитель, приносить благодать у наші ситуації. А закон – свідок. У посланні до римлян 3 розділі говориться: а тепер без закону, правда Божа з'явилась, про яку свідчать закон і пророки. Закон та пророки хитають головами у згоді на дарунок праведності, яку Ісус дав нам. Амінь. Навіть закон та пророки. Амінь. А Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує. Амінь. Добре. Отже, 10 чоловік, 10 старійшин міста. Він каже їм: сідайте. І сказав він до родича: ділянку поля, що нашого брата Елімелеха, продала Ноомі, яка вернулася з Моавського поля. Далі. А я постановив, подам тобі до вух твоїх, говорячи: купи при тих, що сидять тут, та при старших мого народу. Якщо викупиш, викупи. Отже, він дає йому право першого вибору. Він каже йому: викупи землю, полишене майно Наомі. Так? Ти маєш перше право на це. Ти близький родич. Якщо хочеш викупити, викупи, а якщо не викупиш, скажи мені, і нехай я знаю. Бо крім тебе нема кому викупити, а я за тобою. І знаєте, що він сказав? Я викуплю. І сказав Боаз. Він каже, але є одна річ. Того дня, коли набудеш поле з руки Наомі, то набудеш також моавитянку Рут, жінку померлого, щоб поставити ім'я померлому на наділі його. Інакше кажучи, того дня, коли ти вирішиш купити поле, ти маєш також одружитися на Рут. Погляньте, що той відповів. А родич сказав: не можу я викупити собі.
щоб не понищити свого наділу. Викупи собі мого викупа, бо я не можу викупити. Щойно згадали Рут, він сказав, я не можу викупити її. Хто цей близький родич? Це пан закон. Ось чому там 10 старійшин. І знаєте, чому він ближчий родич? Хоча Ісус існував до закону, був від початку з Богом і завжди був з Богом. У контексті явлення людству закон був даний першим на горі Сінай. Лише 1500 років по тому прийшов Ісус Христос із благодаттю. Закон прийшов першим, а потім прийшов Ісус із благодаттю. Інакше кажучи, першим до людства прийшов закон. Бог у своїй мудрості дав першим закон. Знаєте чому? Бо після того, як люди 1500 років намагалися виконувати закон, і нікому з них не вдалося зробити цього, вони стали настільки відчайдушними, що звернулися до Ісуса та благодаті. Амінь. Отже, закон має бути. Пам'ятаєте, що сказала Наомі? Він лише один з наших близьких родичів. Один із. Ісус не може бути одним з ваших помічників, відкупителів, спасителів. Він може бути тільки єдиним. І для того, щоб це сталося, він мав сказати: ви намагаєтеся спасти себе своїми зусиллями, моральністю. Ви намагаєтеся робити все для того, щоб виконувати закон. Та пам'ятайте, що закон каже: якщо не будете виконувати мене в досконалості, в мене не буде іншого виходу, окрім як проклясти вас. Закон не може посунутися заради вас. Він не може посунутися навіть трохи. Якщо він хоч трохи посунеться, то це вже не закон. Він досконалий. Амінь. У посланні до римлян 7 розділі говориться наступне. Чи ви не знаєте, браття, бо говорю тим, хто знає закона, що закон панує над людиною, поки вона живе? Бо заміжня жінка – це ми з вами. Ми завжди жінка. Це та, кого люблять, об'єкт любові, романтики та піклування. Це ми. Нам, хлопцям, дуже пощастило. Ми можемо бути нареченими та жінкою в житті Ісуса. Амінь.
So the woman who has a husband is bound by the law to her
Бо заміжня жінка, поки живе чоловік, прив'язана до нього законом.
as long as he idea here is this
Тут показується, що це дуже вимогливий чоловік. Це пан закон.
all right?
А коли помре чоловік, вона звільняється від закону чоловіка. Чи не так? Коли ваш чоловік помирає, ви звільняєтеся від закону свого чоловіка. Тому-то, поки живе чоловік, вона буде вважатися перелюбницею, якщо стане дружиною іншому чоловікові. Коли ж чоловік помре, вона вільна від закону і не буде перелюбницею, якщо стане за дружину іншому чоловікові. Навіщо апостол Павло так детально пояснює все? Він каже нам, що колись усі ми були заміжні за паном законом. Пан закон був нашим чоловіком, і він був дуже вимогливим чоловіком. Він хотів, щоб кава була гарячою, але не опікала губи. Він хотів, щоб яєчня була просмажена, але жовток був м'яким і не розтікався. І щоранку, коли ви робите щось не так, він засуджує вас. У пана закону немає нічого поганого. Він досконалий. Ось у чому проблема.
Амінь. Пан закон не може допомогти вам. Пан закон не може сказати: «Дозволь, я допоможу тобі. Я допоможу моавитянці», бо тоді він не буде паном законом. Усі ми заміжні за паном законом. Розумієте? І тут прийшов Ісус. Він сповнений благодаті.
Now he wants,
Він не менше.
all right,
Він також є людиною високих моральних цінностей.
moral excellence.
Амінь. Його стандарти дуже високі. Але він робить для вас те, що вимагає. Він сам робить собі каву, він сам робить собі яєшню, і вона завжди досконала. І він навіть робить її для вас. І приносить її в ліжко. Алілуя! Ось у чому проблема. Проблема в тому, що ви вже не заміжні за паном законом. Як вам вийти заміж за благодать? Якщо тільки ви не помрете. Якщо ви помрете, то зможете вийти заміж за іншого. Та як вийти заміж, якщо ти вмер? Розумієте, в чому складність? І навіть у цьому Ісус Христос дав смерті жінці, яку покохав. Вона мертва для пана закону. Наступний вірш, прошу. Він звертається до християн. Так, мої браття, і ви вмерли для закону через тіло Христове, щоб належати вам іншому. Кому? Ісусу, воскреслому з мертвих. Ви заміжні за тим, хто воскрес з мертвих. Після того, як Він підкорив смерть, могилу та пекло, ви заміжні за воскреслим Ісусом Христом. Амінь. І знаєте, який результат? Щоб приносити плід Богові. За 10 років, поки Рут була з першим чоловіком Махлоном, чиє ім'я означає хвороба, вона не народила дитини. За 10 років вона не народила жодної дитини. Махлон був хворий. А коли вона вийшла заміж за Боаза, то, як каже Біблія, вона народила Оведа. Її дитину звали Овед. Пізніше Овед родив Єсея, а Єсей був батьком Давида. Алілуя! Я поспішаю, та я в захваті від цього. Амінь. Церкво, знаєте, хто така Рут? Це ми з вами. А знаєте, хто цей близький родич, який не хотів викупити Рут? Пан закон. Пан закон не міг зробити цього. Він каже, якщо я одружуся з Рут, то зруйную свою репутацію. Я заплямую свій спадок. Я більше не зможу бути паном законом. Розумієте? Якщо ви кажете, пасторе Prince, а що не так із законом? Прочитайте 5-й вірш. Бо коли ми жили за тілом, за тілом це синонім до під законом. Жити в дусі – це синонім до жити під благодаттю.
Так? Бо коли ми жили за тілом, то пристрасті гріховні, що походять від закону, діяли в наших членах, щоб приносити плід смерті. А тепер ми заміжні за Ісусом і приносимо плід Богові. А якщо ви намагаєтеся жити з паном законом, то теж матимете результати, приноситимете плід. Та це буде плід смерті. Ось чому ви в депресії, відчуваєте самотність, роздратування. І щоразу, коли ви не дивитеся на Ісуса, ви опиняєтеся у світі смерті, а не у світі життя. Хто з вас поклонявся зараз Ісусу і відчував, як життя текло всередину вас? Алілуя! Слава, життя, здоров'я, повнота. Та віра в те, що все буде добре. Амінь. Я закінчую. А тепер, скажіть тепер, ми звільнилися від чого? Від закону, умерши для того, чим були зв'язані, щоб служити нам обновленням духа, а не старістю букви. Якщо читати далі, то ви побачите, що він говорить про 10 заповідей. У наступних віршах він говорить: «Я б не жадав, якби закон не казав не жадай». Отже, тут йдеться не про церемоніальний закон, а про 10 заповідей. Ми бачимо це з контексту. Повернемося до Рут на закінчення. Добре. А оце колись було серед Ізраїля на викуп і на заміну та на ствердження кожної справи. Чоловік здіймав сандалю свою та давав своєму ближньому, і це було свідоцтвом серед Ізраїля. Інакше кажучи, пану закону, близькому родичу, тепер потрібно було зняти сандалю і віддати її Боазу. Це був тогочасний звичай. Що це означало? Тепер у нього є його право. Інакше кажучи, він більше не може ходити по вашій власності. Закон не може ходити сьогодні по віруючому. Амінь. Не дозвольте нікому повернути закон у ваше життя. Закон більше не має права ходити по вашій власності. Він віддав свого сандаля вашому небесному Боазу. Амінь. Як його звати? Гаразд, закінчимо. Закінчимо ще раз. 8-й вірш. І сказав родич до Боаза: купи собі, і зняв свою сандалю. Пам'ятайте, що пан закон більше не має права ходити по вашому полю, по вам, засуджувати вас. Амінь. У нього більше немає взуття. Немає взуття. І сказав Боаз до старших та до всього народу: ви свідки сьогодні, що я набув усе, що Елімелехове, і усе, що Кілйонове та Малхонове з руки Ноомі. Це так гарно. Знаєте, що зробив Ісус? Що викупив тут Ісус? Він викупив Царство Боже. Алімелех означає «мій Бог цар», мій Бог Елі, цар. Колись Ізраїлю проповідували Царство Боже. Та Ізраїль втратив його, відкинувши Месію. Він викупив це для нас. Амінь. Ось іще. Він також викупив усе, що Кілйонове та Махлонове. Кілйон означає марна втрата. Махлон означає хвороба. Ісус Христос викупив вас від хвороби, від марної втрати, від смерті. Алілуя! Він викупив вас із хвороби.
Амінь. Ранами Його вас оздоровлено.
You have no right.
Ви не маєте права постійно бути стомленим. Він викупив вас від марної втрати. Він викупив вас із хвороби, з рабського ринку хвороби та немочі. Я закінчую. Врешті-решт він одружився з Рут, так? Він одружився з Рут, і в Ноомі народився онук. Вона не мріяла, що колись триматиме дитину, бо її сини померли. Погляньте, і взяла Ноомі ту дитину. Її звали Овед. І поклала її на коліна свої, була їй за няньку. А сусідки назвали ім'я йому, говорячи: народився син для Наомі, і назвали ім'я йому Овед. А він батько Ісея, Давидового батька. Я хочу закінчити на останніх двох віршах з книги Рут. Боаз породив Оведа, а Овед породив Єсея, а Єсей породив Давида. У Біблії немає неважливих деталей. Навіть імена мають значення. Погляньте. Боаз означає в ньому сила. Хто це? Ісус. Овед, його син, означає служити. Єсей означає багатство. А що означає ім'я Давид? Ви всі маєте знати. Улюблений. Амінь. Отже, тут ми бачимо послання. Погляньте. У ньому сила, щоб служити багатством для своїх улюблених. Всіх вас. Алілуя! В ньому сила, щоб служити багатством. Це багатство не тільки гроші. Деякі люди постійно думають тільки про гроші. Гроші – це лише частина. Багатство його відкриття, багатство його ресурсів, багатство його чудової особистості. Амінь. Багатство пізнання Ісуса – це найкраще серед усіх багатств. Безумовно, це також стосується вашого матеріального забезпечення. Усе це включено в слові «багатство». У ньому є сила та міць, щоб служити багатством своєму народові. Він зробив це для Рут. Він дав їй прорив. Вмить вона перетворилася з вдови на благословенну дружину та щасливу мати. З нічого до надлишку, із самотності до його дивовижної компанії до кінця життя. Це наш Господь Ісус Христос. Хіба ви не любите Його? Схиліть голови та заплющіть очі. Дякую, Ісусе. Дякую, Господи. Дякую за Твою дивовижну присутність, Небесний Боазе. Дякую, Господи, за силу викуплення. У ньому ми маємо викуплення, прощення гріхів
According to the
та багатство Його благодаті.
grace.
Друзі,
If you want,
якщо ви хочете отримати те, що мала Рут,
enjoy. Forgiveness.
прощення гріхів,
Deliverance from
Звільнення від закону та Божу благодать і прихильність,
God's favor.
то знайте, що за це вже заплатили 2000 років тому на хресті. Ісус Христос стікав кров'ю та вмирав. Бог обіцяв у Старому Завіті, що викупить нас простягнутими руками.
I have redeemed
Ми не знали, що це означало, та на хресті ми зрозуміли це. Там його руки були простягнуті. Ісус викупив нас. Та якою ціною? Цінність об'єкта відображається в тому,
in what you are prepared for that object.
що ви готові віддати за нього. Жінка може хотіти особливу сумочку. Вона може коштувати 5 чи 10 тисяч. Я не розумію жінок у цьому сенсі. Хлопці ніколи не розуміють цього. Та якщо вони готові віддати 10 тисяч за Гермес чи якусь іншу сумочку, це означає, що сумочка для них дорожча за їхні гроші.
If they are willing Jesus gave his shed his blood, your redemption, to obtain
Ісус віддав своє життя, пролив свою кров, щоб викупити вас з рабського ринку гріха та прокляття.
sin and the curse. That shows
Це показує, наскільки ви цінні для Бога.
God. Never
Ніколи не кажіть «я ніхто, я нечистий». Те, що Бог очистив, не смійте називати нечистим. Ви не маєте права засуджувати себе.
you have no yourself. When Jesus condemn you.
Коли сам Ісус не засуджує вас. Він каже вам: і я не засуджую тебе. Іди і більше не гріши. Якщо ви хочете Ісуса та Його прощення, хочете це нове життя, то повторіть зі мною зараз цю молитву від усього серця. Скажіть вголос Ісусу.
Say, Lord Jesus, thank you.
Господи Ісусе, я дякую Тобі. Ти обіцяв, що кожного, хто прийде до Тебе,
You will in out
Ти не проженеш, а приймеш.
them. You said,
Ти сказав: прийдіть до мене, всі обтяжені,
all you who labor and are heavy laden,
і я дам вам відпочинок. Ісусе, я приходжу до Тебе, щоб отримати відпочинок. Відпочинок для сумління, серця та тіла. Ісусе, я приходжу до Тебе. Дякую, що помер на хресті за мої гріхи.
Father God,
Бог Отець, я визнаю Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Jesus Christ, Savior,
Я вірю від усього серця, що Ти воскресив Його з мертвих.
I am forgiven, cleansed,
Я прощений, очищений. Мене люблять. Я у прихильності і заміжній за Ісусом Христом. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь та амінь. Прослав Його, церкво. Алілуя!